Запитання 10, блок 12. Виконання постанов про накладення адміністративних стягнень. Порядок виконання постанови про накладення адміністративного стягнення. Робота адвоката на цій стадії. При оскарженні постанови про накладення адміністративного стягнення постанова підлягає виконанню після залишення скарги без задоволення, крім постанов про попередження або накладення штрафу, що стягується на місці вчинення адмінправопорушення. Постанова звертається до виконання органом посадовою особою, який її виніс, або іншими органами, визначеними в КУпАП. За наявності обставин, що ускладнюють виконання постанови про накладення адміністративного стягнення у вигляді адміністративного арешту, виправних чи громадських робіт або роблять її виконання неможливим, орган, який виніс постанову, може відстрочити її виконання на строк до 1 місяця. Не підлягає виконанню постанова, якщо її не було звернуто до виконання протягом 3 місяців з дня винесення. У разі оскарження постанови перебіг строку давності зупиняється до розгляду скарги. Штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через 15 днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, а у разі оскарження з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. У разі несплати в цей строк постанова виконується органом Державної виконавчої служби у примусовому порядку шляхом стягнення подвійного розміру штрафу, зазначеного в постанові, та витрати на облік правопорушення.